Найвища медична нагорода за професіоналізм та милосердя. Традиційно у Чернівцях відбулося нагородження відзнакою Ордену Святого Пантелеймона, лауреатами якої стали фахівці з Буковини. Подробиці далі у сюжеті.
Слова вдячності та визнання. Відбулася урочиста церемонія нагородження медичних працівників відзнаками Орден Святого Пантелеймона. Престижна нагорода, яку неофіційно називають медичним Оскаром, отримають лікарі, медсестри та інші працівники медичної сфери за високий професіоналізм, відданість своїй справі та милосердя до пацієнтів. Відзначити цьогорічних лауреатів в Академічному палаці Чернівців зібралися представники духовенства, місцевої влади, студенти медичних вишів, колеги та родичі номінантів, а також усі, хто хотів засвідчити свою повагу до медичної професії.
Сьогодні за результатами регіонального відбору регіональна рада представляє номінантів, які повинні пройти ще нашу етичну комісію, потім пройти затвердження поважною радою і тоді отримати нагороди. Але крім цього, є ще, це є нагода відзначити тих, хто, можливо, не буде номінований, але все одно брав участь у конкурсі, і їх відзначає регіональна рада як достойних наших колег, лікарів, медсестер, бойових медиків.
Микола Проданчук нагадав, що ця відзнака бере початок ще з 2000-х років.
Орден Святого Пантелеймона започаткований ще у 2009 році, але такі великі урочистості у нас відбуваються з 2017 року. І сьогодні дуже важливо, що крім регіонів України, у нас створено ще 20 зарубіжних рад, які пропонують на номінацію Святого Пантелеймона тих людей, ті організації, які найбільше доклалися до нашої боротьби за незалежність.
Професор також підкреслив, що від самого початку заснування Орден Святого Пантелеймона мав величезне значення для представників професії, адже медики, за його словами, заслуговують набагато більших нагород за свою віддану працю.
Ще тоді, коли засновувався цей орден тодішнім міністром Василем Михайловичем Князевичем, це тоді вже мало, я би сказав так, велике моральне значення. Тому що, на превеликий жаль, ми знаємо, що медицина, охорона здоров'я фінансується за остаточним принципом. І, на превеликий жаль, і увага суспільства до медиків також за остаточним принципом. І тому ми хотіли хоч якимось чином привернути увагу.
Організатори хотіли нагадати, що попри усі фінансові та інші виклики сьогодення, працівники медичної галузі продовжують відмінно виконувати свої професійні обов'язки, демонструючи високий рівень професіоналізму та милосердя, каже Микола Проданчук.
Тому завдання цього проекту Орден Святого Пантелеймона не просто нагородити медиків, не просто відзначити наших героїв цього фронту боротьби за здоров'я і життя, Але і звернути увагу суспільства на те, хто з скальпелем, хто з фонендоскопом захищає їхнє сьогодні життя так само, як наші солдати на полі бою.
Про хід регіонального відбору та вибір переможців розповіла генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко. Вона зазначила, що обрати кращих було надзвичайно важко, адже всі конкурсанти були гідні цієї високої відзнаки за свою працю.
Маємо великі сподівання, що наші переможці здобудуть перемогу на національному рівні, стануть орденоносцями. Дуже відрадно, що за останні роки орденоносців додалося. Маємо поважних лікарів, які знані і в Буковині, і за її межами. І вони наразі є лауреатами ордена Святого Пантелеймона.
Пані Наталія зауважує, що особливість цієї відзнаки полягає в її багатогранності. Орден Святого Пантелеймона має декілька важливих напрямів, які виходять за рамки простого нагородження. Йдеться, зокрема, і про підтримку сімей загиблих медиків.
До прикладу, підтримка сімей загиблих медиків. Ми їх пам'ятаємо, при потребі ми допомагаємо їхнім родинам. І наша родина збільшується, Пантелеймонівська, і це дуже відрадно і тепло на душі, оскільки переконана, що дуже багато буковинських медиків, яких ми, можливо, ще не знайшли, але вони заслуговують на цю високу нагороду.
Загалом, як наголошували спікери під час нагородження, ми повинні щоденно бути вдячні медикам за їхню роботу, адже це не може сприйматися як звичайна професія, оскільки ці люди щодня рятують тисячі життів, як цивільних, так і наших захисників на полі бою. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.